Діти плачуть і не відпускають батька. Дружина міцно тримає чоловіка за руку. Родина з прифронтової колони Межової прощається перед евакуацією. Поруч з ними сумки з найнеобхіднішими речами. Мати Наталя разом з дітьми виїжджає до Закарпаття. Її чоловік залишається в селі доглядати будинок. 10-річна Поліна, 13-річна Юлія та 15-річний Сергій в одноголос кажуть: єдине бажання, аби батько поїхав з ними.
Ну, я там вже прожила якось 13 років, я не хотіла виїжджати. Вчора було дуже гучно. Стріляло щось. Снаряди, напевно. Вчора був прильот. Там дрони літають, там дуже бахкає сильно. Він летів дуже низько, і ми з Женєю одразу побігли в хату.
Ну, я з народження там, я там народився. Село — це все для мене. Друзів немає, ну, нікого немає. Вони теж виїхали. Вони вже виїхали, приїжджають там гості, ну, попрощалися і все.
Раніше родина тримала господарство. Через наближення фронту довелося від нього відмовитися, каже мати дітей Наталя. В селі постійно чути артилерійські дуелі. Мобільного зв'язку майже немає. Розповідає, планів на подальше життя на Закарпатті теж немає. Додає, єдине, що зараз важливо – забезпечити безпеку сина та доньок.
Дуже складно. Нічого не хотілося. Хотілося, щоб всі були просто разом, чоловік з нами був, а все остальне, ну, закінчиться війна, тоді вже буде якось.
Для дітей, особливо для дітей, це на психіку і не вийти, не погуляти на вулицю. Ну, а їм розвиватися хочеться. Ну, так, хай їдуть в безпечне місце. З дітьми прощатися – це.
Також евакуюється на Закарпаття є 46-річна Наталя з 10-річною донькою Женею. Тиждень тому жінка казала кореспондентам Суспільного, виїжджатимуть лише в крайньому випадку. Наталя розповідає, останніми днями ситуація загострилася. Війська РФ почали інтенсивніше атакувати село дронами.
Я просто всю жизнь там, ну, считаю, всю жизнь прожила. 26 років. Дуже гучно. Почало зовсім кожен день добре утро казати нам. Дуже аж хата двихтить. Вчора так дрон упав.
З собою в поїздку Женя хотіла взяти свого кота. Однак, каже, переноски для нього не було, довелось залишити тварину вдома. Дівчинка додає, хвилюється через те, що в селі залишається тато.
Ну, я його Ну, обнімала, цілувала, прощалась сильно, тому що я скучаю по ньому.
Щось пообіцяли один одному?
Так.
А що?
Я сказала, що я вернусь до нього. Я не хотіла виїжджати, бо воно моє село рідне, я там 10 років прожила.
З трирічною Софією та шестирічним Миколою евакуюється й Тетяна з центру громади Межової. Звідси до лінії фронту менш як 20 кілометрів. Жінка розповідає, вибухи чули від початку повномасштабного вторгнення. Однак зараз вони були ще та частіше.
Біжить і уші закриває, сідає, уші так закриває. Поки ми так сильно не сказали, ми просто їдемо в гості.
Не понимаю.
Ну, то есть, щоб не травмувати психіку, що уїжджаємо, <laughs> бросаємо все. Тут залишаємо чоловіка, він тут залишається. А ще є старша дитина, ну, їй 18 років, вона теж поки залишається.
Та ну, звісно, складно. Звісно, обіцяю, що зустрінемося. До побачення.
Разом з Тетяною село покидає її кума з двома доньками. З собою забирають лише декілька пакетів з одягом та документи. Однак найголовніше, каже жінка, вивозять улюбленця родини – кота Оскара.
Він хворіє, йому тут нікому буде лічити. І то, що він мій любимий кот, і він тут пропаде сам. Тут в мене папа, тьотя, сестра, дядя. Не, я не хочу їхати, ну.
А это наша Веста еще.
Мама їде, я з нею.
Ну, включаем музыку, как-то отвлекаемся от этого там другими хорошими темами, веселыми, что-то как кажу, все будет хорошо, все как-то успокаиваю. Но я бы не хотела дожидаться критичной ситуации уже, так сказать, потом бежать. Сложно с детками потом уже впопыхах лететь, бежать, лучше его заранее.
З прифронтових громад Синельниківщини з кінця січня евакуювали 150 людей, каже регіональний координатор гуманітарної місії Олексій. Розповідає, вивезли приблизно 90% родин з дітьми. Для них на Закарпатті облаштували прихисток.
Вся евакуація проходить у спільній координації з ОВА. Станом на сьогодні примусова евакуація на Синельниківщині не оголошена. Не дає сил, коли ти бачиш щасливі посмішки дітей, коли вони в безпеці, коли ти не переживаєш за них. Так, дійсно, воно дуже сумно, прикро, але ми повинні це робити, бо ми тим самим рятуємо життя.
З прифронтових сіл людей перевозять до транзитного пункту в Павлограді. Там їм допомагають з документами для евакуації. Після цього людей доправляють до шелтера в Дніпрі. Звідти за декілька днів вони рушать потягом на Закарпаття. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.